Для організму під час спеки дуже потрібен кисень для клітин. Янтарна формула – чудовий продукт від нашої компанії New Life. А знаєте чому? Це допомога і живлення клітин мозку і серцевого м'яза. Також зміцнення судин і профілактика атеросклерозу. Допомагає засвоєнню кисня клітинами при фізичних навантаженнях, стресах, хронічному кисневому голодуванні серця та головного мозку. Я також пропила янтарну формулу, бо це корисно для клітин і мого серця. Підтримайте своє здоров'я. Активними складовими компонентами є бурштинова кислота, вітамін С та екстракт ноні. Будьте сильні та здорові! Дякую за увагу!